16 вересня 1999 року за підтримки міжнародної організації Joint народився новий оазис доброти та турботи – Хмельницький благодійний фонд «Хесед Бешт». Очолив фонд талановитий організатор та бізнесмен Ігор Ратушний, який приніс із собою нові ідеї та бажання розвивати соціальну сферу.
У 1999 році, коли відкрився Хесед, для єврейської громади це було значище таке событие. Чому? Тому що люди дуже хотіли гуртуватися, дуже хотіли спілкуватися, хотіли знати один за одного. Хесед дав ці всі можливості. Джойнт зробив все необхідне для того, щоб в Хмельницькому Хесед був як брилянт в короні. І так говорив Амос Авгар, який створював хеседи Західної України. Ми помнимо і знаємо Гіору Моїсеєва, який нам говорив, що хесед – це є такий білий корабль, який несе щастя для багатьох людей. І так воно і сталося. Сталося воно тому, що хесед ми будували дружньою командою, командою однодумців, які хотіли допомогти людям, які хотіли зробити все необхідне, щоб люди отримали допомогу. Тому і наш слоган Хеседа – це слоган «Дійти до кожної людини», і ми завжди раді зустрічі з вами, який вже на протязі 25 років діє в нашому Хеседі. Міняються люди, міняються команди, але не міняються принципи роботи Хеседа, який був закладений 25 років тому. Хесед Бешт – це Баал Шем Тов, який похований в Меджибожі, і тому ми є наслідовниками людини, яка робила і несла це добро в хасидізмі. Ми працюємо і створюємо Хесед як структуру, яка б могла би допомагати людям, яка б могла би вирішувати всі найскладніші питання. На сьогоднішній день у нас працює 10 центрів, які сьогодні допомагають і через які проходить 152 соціальні послуги, які сьогодні надаються нашим клієнтам і нашим подопічним.
2000 рік став для фонду Хесед Бешт роком активного розвитку та розширення діяльності. Цей період ознаменувався офіційним відкриттям головного офісу фонду в Хмельницькому. На урочистостях зібралися волонтери, підопічні, партнери та друзі. Символічним жестом відкриття стало перерізання стрічки представниками Джойнта Гіорою Мойсеєвим та Стенлі Абрамовичем.
Поряд з цим відбулося відкриття регіональних представництв фонду у Хмельницькій та Тернопільській областях, що дозволило надати допомогу більшій кількості людей. У рамках проекту «Регіон під мікроскопом» фахівці фонду відвідали численні населені пункти, проводячи культурні заходи та оцінюючи проблеми та потреби місцевих мешканців. Важливою подією року стало видання першого номера літературно-публіцистичної збірки «Штетл». Ця книга стала початком серії видань, присвячених єврейській історії та культурі. 2001 рік став знаковим для фонду «Хесед Бешт». Весна розпочалася яскравою театральною подією – прем'єрою «Пурімшпілю», поставленою молодим театром-студією «Рейтел». Ця вистава стала свідченням відродження театрального життя в громаді.
Пуримшпіль – це не просто театралізована постанова, це основа свята Пурим, свята, яке об'єднує людей. Мені випала роль Естер, яка врятувала єврейський народ. Пам'ятаю наші репетиції, як ми хвилювалися. І ось настав день прем'єри. Ми подивилися, як в залі люди з таким захопленням дивилися на нас, і кожен був учасником Пуримшпілю.
Травень 2002 року ознаменувався відкриттям приміщення представництва фонду в історичному місті Кам'янці-Подільському.
Я добре пам'ятаю той радісний день, коли ми переступили поріг нового приміщення Кам'янець-Подільського представництва благодійного фонду «Хесед Бешт». Це було дійсно справжнє свято нашої громади. Волонтери-музиканти грали єврейські мелодії, співали єврейські пісні. В нашому приміщенні відчувався аромат шабатних хал. Привітати з нас з цією важливою подією прийшли наші друзі, громадські організації міста, владні структури, представники інших громад. І ми відчували, що наша робота важлива для людей.
Червень 2003 року став знаковим для відродження історичної пам'яті. Фонд ініціював і розпочав масштабну реконструкцію старого єврейського цвинтаря у Хмельницькому. Цей проект мав на меті не лише відновити цінну культурну спадщину, але й створити музейно-меморіальний комплекс «Світло душі», присвячений історії єврейської громади міста.
2004 рік увійшов в історію Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт» яскравими подіями. Ігор Олександрович Ратушний, керівник фонду, отримав високу державну нагороду – звання «Заслужений працівник соціальної сфери України». Це було визнанням його невтомної праці на благо громади, його відданості ідеалам гуманізму та милосердя.
Рік завершення першого п'ятирічного циклу нашого фонду. А все почалося в далекому 1999 році. Молодий, амбіційний, з високим потенціалом, трошечки фантаст, трохи художник, мрійник, взяв білий аркуш бумаги і написав «Літопись благодійної організації». І було 16 вересня 1999 року. А надалі план розвитку організації. Побудуємо дом, в якому буде затишно і тепло, в якому буде розвиватися мудрість і благодійність, милосердя і турбота про простих людей. І так нам хотілося тоді, щоб у майбутньому ці сторінки нашої літопису тільки розросталися, і щоб ті, хто буде, ми чи інші, тільки знали, що ми працюємо для людей, заради людей і тільки за їх благополуччя і щастя. То будемо ж мріяти мрії, які збуваються.
2005 рік став знаковим для фонду. У травні ми відкрили нове приміщення представництва у Старокостянтинові, а в серпні презентували першу книгу серії «Бібліотека Хесед Бешт» – збірку архівних матеріалів «Пам'ятай Голокост». Ця книга стала найбільш знаковою, адже саме вона започаткувала серію авторських книг та збірок, виданих під егідою фонду. 2006 рік – рік нових можливостей для Хесед Бешт. Відкриття культурного центру стало місцем зустрічі, де люди могли спілкуватися, ділитися досвідом та збагачувати свої знання. Важливим також стало те, що Хмельницька міська рада підтримала діяльність фонду та виділила йому приміщення за адресою Шевченка, 40/2, що стало новою сходинкою в розвитку громади.
У 2007 році наше життя змінилося назавжди. Саме тоді ми зустріли наших вірних друзів з нідерландської місії Стихтінг Рухама.
Дружба перевірена роками. 17 років назад почалася наша співпраця з голландським благодійним фондом «Рухама». І на сьогоднішній день вони допомагають 118 членам нашої єврейської громади. Це і гуманітарна допомога, це теплі речі, це одежа та взуття, це засоби гігієни. Ми дуже раді, що в нашій благодійній організації є справжні друзі. Це голландський фонд «Рухама».
Разом ми пережили кризу, пандемію, різні виклики, але їхня дружба завжди залишилась незмінною. Кожна зустріч, кожна передача гуманітарної допомоги – це прояв справжнісінької людської доброти. Завдяки ініціативі фонду Хесед Бешт розпочалась реконструкція старовинної синагоги Кацувіше Шул. Руїни, що мовчали роками, знову ожили завдяки підтримці Американського єврейського об'єднаного розподільчого комітету Джойнт, небайдужих меценатів та мешканців міста. Відродження цієї святині стало символом воз'єднання з історією та відродження духу громади. Після реставрації свої двері відчинила старовинна синагога Кацувіше Шул, або ж синагога м'ясників. Відреставрована синагога стала не лише архітектурною перлиною міста, а й центром культурного життя. Цього ж року, відзначаючи ювілей видатного єврейського письменника Шолом Алейхема, фонд організував низку культурних заходів. А наприкінці року Хмельницький благодійний фонд Хесед Бешт визнали одним з найкращих роботодавців регіону. Відкриття общинного центру Тхія стало важливою подією в житті єврейської громади. Відреставроване приміщення стало місцем зустрічі, навчання та культурних заходів. Досягненням року також став масштабний проект «Пісні єврейських містечок». Танцювально-музична постановка, над якою працювала талановита команда, підкорила серця глядачів не лише в Хмельницькому, а й у чотирьох районах області. 2011 рік став знаковим для благодійного фонду Хесед Бешт. Наша багаторічна праця отримала офіційне визнання. Фонд було включено до Державного реєстру надавачів соціальних послуг. Це означає, що держава визнала нашу діяльність як важливу та необхідну для суспільства. Це був знаковий крок, який відкрив нові можливості для розвитку наших соціальних проєктів.
Хесед Бешт, відповідаючи на заклик держави, розпочав важливу місію. За ініціативи Міністерства соціальної політики України організація реалізувала масштабний проект з надання послуг за програмою «Догляд на дому» мешканцям міста Хмельницького. Цей досвід став для нас цінним уроком та підтвердженням важливості соціальної відповідальності. У 2013 році Хесед Бешт став генератором важливих культурних подій. За ініціативи фонду відбулася міжнародна конференція з вивчення предметів юдаїки, яка стала можливою за підтримки фонду родини Ротшильдів та участі історико-культурного заповідника Межибіж. Цього року ми подарували собі та всім небайдужим новий музичний проект «Хесед Бенд». Мелодії наших музикантів стали ще одним яскравим доказом того, що єврейська культура – це не лише історія, а й сучасність.
Хесед Бенд. Це був цікавий проєкт. Ми старалися поєднати сучасне звучання з піснями різних часів і народів. Поєднання таких інструментів, як кларнет, скрипка, акордеон, дали нам можливість відтворювати пісні єврейського дворика. Ну і багато експериментували, і народу це подобалось.
2015 рік подарував світові унікальну музичну збірку «Струнами єврейської душі». Це не просто нотатки на папері, а живі історії, виткані з мелодій та слів. Кожна композиція – це подорож у глибини єврейської душі, сповнена радості, смутку, кохання та віри. Це спадок поколінь, переданий нам через звуки інструментів та магію музики. Хмельницький благодійний фонд «Хесед Бешт» у 2016 році активно розширював співпрацю з іншими організаціями, що дозволило збільшити масштаби благодійної діяльності. За результатами року фонд був відзначений дипломом регіонального конкурсу «Благодійна Хмельниччина 2016» у номінації «Благодійність в соціальній сфері». Це свідчить про визнання важливого внеску фонду у розвиток соціальної сфери Хмельницької області. 2017 рік став роком активного розвитку Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт». На базі фонду було створено танцювальний колектив «Золоті роки», який об'єднав людей похилого віку.
2018 рік став знаковим для Хмельницького. Місто отримало новий культурний оазис – музей «Простір благодійності». Це перший в Україні музей, присвячений історії благодійництва. 5 років кропіткої роботи дозволили зібрати та систематизувати понад 300 справ з державного архіву, які лягли в основу експозиції. Відвідувачі музею мають унікальну можливість зануритися в атмосферу минулого, дізнатися про історії добрих людей та їхні благородні вчинки. 2019 рік ознаменувався активною діяльністю благодійного фонду «Хесед Бешт». Одним із ключових досягнень стало розширення географії нашої роботи. Приєднання Рівненського та Волинського регіональних представництв дозволило охопити ще більшу кількість людей, які потребують допомоги. Важливим напрямком діяльності залишається збереження пам'яті жертв Голокосту. У 2019 році було проведено комплекс заходів, присвячених сторіччю Проскурівського погрому. Встановлення меморіальної дошки на місці розташування гетто стало символічною подією, що нагадує про трагічні сторінки нашої історії. Були успішно запущені такі проекти, як «Друг на годину», «Кросбукінг» та «Ти не один». Ці програми спрямовані на забезпечення додаткової соціальної підтримки вразливим верствам населення, розширення можливостей для самореалізації та створення міцних соціальних зв'язків. У 2021 році фонд «Хесед Бешт» здійснив справжній прорив у сфері цифрової інклюзії, реалізувавши інноваційну програму «Давай підключимось».
Діджиталізацію наших клієнтів ми розпочали з травня місяця 2021 року і вже 1 вересня повноцінно запустили програму «Давай підключимось». Ми запустили 6 інтерактивних груп для 6 регіонів нашого фонду. Це такі сформовані 6 сімей, які розмовляють на вільні теми, окрім того, що ми надаємо цікаві лекції, але вони виконують фізичні вправи, вони діляться своїми щасливими моментами життя, вони спілкуються, вони розповідають якісь цікаві рецепти. Для них це такий вихід в світ, тому що дуже приємно, коли люди готуються до цих заходів. І ми з радістю хочемо долучити їх до таких сучасних та цікавих програм.
Завдяки цій програмі понад 100 літніх людей отримали можливість опанувати базові комп'ютерні навички та навчилися користуватися інтернетом. Це дозволило їм стати більш самостійними, розширити коло спілкування та отримувати актуальну інформацію. «Давай підключимось» – це яскравий приклад того, як інновації можуть покращити життя людей похилого віку.
Одним із найважливіших досягнень 2022 року стало відкриття Центру психологічної підтримки «Ор-Шалом». Цей центр став надійним прихистком для тих, хто потребував емоційної підтримки в складних умовах сьогодення.
Центр психологічної підтримки «Ор-Шалом» став важливим елементом соціально-психологічної допомоги для мешканців нашого регіону. Ми проводимо індивідуальні і групові консультації завдяки роботі кваліфікованих спеціалістів. Ми провели понад 5 тисяч групових і індивідуальних консультацій. Та головне, ми бачимо, як змінюються люди, які звертаються до нас за допомогою. Незважаючи на складні часи, вони знаходять сили рухатися далі, відновлювати емоційний баланс і знаходять нові сенси у житті. Цьогоріч ми провели другий терапевтичний табір для 50 клієнтів із 8 регіонів України. Ми побачили, що це дуже важливий і потужний інструмент для роботи із травмою.
2023 рік став для Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт» роком нових ініціатив та проєктів. Одним із найважливіших досягнень року стала презентація відеоекскурсії «Проскурів єврейський». Цей проект дозволив зберегти та популяризувати історію єврейської громади міста, а також сприяв розвитку культурного туризму. Крім того, фонд створив дитячий хаб, який став місцем для розвитку та творчості дітей. Тут діти можуть займатися різноманітними видами діяльності, спілкуватися та розвиватися. Ще одним важливим кроком стало створення вокального ансамблю «Шир Самеах». Ансамбль об'єднав любителів єврейської музики та став платформою для культурного обміну. 2024 рік став для фонду «Хесед Бешт» роком неабияких змін та досягнень. Ми продовжуємо розширювати сферу нашої діяльності, щоб бути ще ближче до людей. Цьогоріч ми відкрили представництва центру «Ор-Шалом» у Чернівцях та Вінниці. Для тих, хто потребує спокійного робочого простору, на базі фонду функціонує коворкінг. Щоб зробити життя клієнтів ще комфортнішим, ми відкрили соціальні перукарні та кафе «Шалом». Тут кожен може отримати не лише якісні послуги, але й відчути атмосферу тепла та турботи. Ще однією ініціативою є соціальна шафа «Острів доброти», де кожен активний волонтер може безкоштовно отримати необхідні речі. А для активних та небайдужих людей ми створили волонтерську майстерню, де можна не лише творити добро, але й розвивати свої таланти.
Цього року у нас відбулося відкриття двох волонтерських проєктів. Перше – це волонтерська майстерня. Мета саме майстерні – це допомагати клієнтам Хеседу. Підточуванні ножів, ножниць, шиття певного одягу. Якщо потрібно зашити, волонтер приходить, допомагає. Друге – це коворкінг-центр. Для навчання саме волонтерів, молоді, підлітків. Волонтерство дуже необхідне на даний момент. І Хесед цьому сприяє. Це як велика сім'я. Колектив – це, по суті, сім'я велика, яка допоможе, підтримає, завжди буде з тобою.
За 25 років Хесед Бешт пройшов шлях від маленької ініціативи до великої родини, яка об'єднує людей різних поколінь. Фонд став символом доброти, милосердя та взаємодопомоги. Історія Хесед Бешт – це історія успіху, історії людей, які не байдужі до чужого горя і готові змінювати світ на краще.